For Ukraine, Katerina Katrachuk Caruana, Anthony Caruana, and Larissa Honter, and little AJ. Hi. З промовою виступить Лариса Гонтар. Лариса є матір'ю директора фонду та теща співзасновника благодійної організації Malta for Ukraine. Ласкаво просимо до слова.
Шановні присутні, дорога мальтійсько-українська родина, маю за велику честь і приємність сьогодні, в день народження незалежності нашої рідної України, привітати усіх нас зі святом від імені благодійної організації фонду «Мальта для України». Кажуть, що добро і милосердя народжується в тиші. І саме тут, на Мальті, народилась ідея створення фонду «Мальта для України» в перший місяць початку війни 22-го року. Ідея належала громадянину Мальти, моєму зятеві Ентоні Каруана, його дружині, моїй дочці Катерині і їхній маленькій Алесандрі. Директором фонду є мій син Олександр, який зараз разом із родиною проживає в Україні. Щороку гуманітарний вантаж від нашого фонду долає відстань 3000 кілометрів і особисто доставляється в Україну Ентоні. На початку це були продукти, засоби гігієни, харчування, які ми всі, це все ми отримували від небайдужих вас. До сліз було бачити, як дітки однієї із мальтійських парафіяльних церков принесли і віддали нам свої збереження в копилках. Зараз наша допомога має більш цільове призначення. Це медичні препарати, повсякденний одяг для військових, обладнання для прифронтових шкіл, речі першої щоденної необхідності для жителів прифронтових районів. Цьогоріч, місяць тому, це все вже було доставлено в Україну і передано туди, де цього потребують найбільше. Але наш фонд не міг би функціонувати повноцінно без вас.